Готуємо салат з буряком та оселедцем.
Рада вітати вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я виходжу до вас з новеньким цікавим рецептом дуже смачного салату. Пропоную вам приготувати ось такий яскравий і дуже ароматний салат з оселедцем та червоним бурячком. Не порівнюйте його з вінегретом або з шубою. Це набагато смачніше і просто насолоджуйтесь поєднанням смаків та інгредієнтів. І ще погляньте, скільки його виходить. Порція сімейна вистачить на всіх, тому готуйте і нехай вам буде смачно.
Покажу ближче, яка смакота, нереально ароматна, яскрава вас чекає буквально за кілька хвилин, якщо підготуєте деякі інгредієнти заздалегідь. Які саме інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу і читайте уважно. Або шукайте все в описі під цим відео, там є все на кількох мовах і дуже детально. А починаємо ми зі слабосоленого оселедця. В мене ось такий, я його засолюю сама. Рецепти декілька лишаю ось тут, є на каналі. Нарізаємо, я його почистила гарнесенько, від шкірки також промила ще раз і нарізаю ось на такі невеличкі шматочки. Також беру цибулю, в мене сьогодні ось така, можна брати звичайну ріпчасту. Нарізаємо напівкільцями і також відправляємо у миску. Відварену моркву нарізаю також півкільцями. Друзі, можете нарізати кружечками, квадратиками, як хочете. Сюди ж кладемо горошок консервований і маслини, оливки, все, що у вас є, якщо полюбляєте. Можете не класти. Далі беремо рукавички, хейтери приготуйтесь, говоріть фу-фу-фу, але я не хочу забруднити руки, і нарізаємо відварений бурячок, також ось такими пластиночками. Нарізайте будь-якими шматочками. Все майже готово. Тепер додаємо зелень за смаком, яка у вас є. Сюди ж трошечки солі, куштуйте слабосолений е, свій оселедець, щоб не пересолити. Перчик, в мене ароматна соняшникова олія і, звичайно, яблучний оцет. Все перемішуємо і можемо відразу насолоджуватись. Хоча на наступний день, мені здається, смакує ще краще. Куштуємо.
І, звісно ж, традиційна рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Дуже ароматно і апетитно. Угу.
Це воно. Це те, що треба для тих, хто полюбляє салат на кшталт вінегрету, і для тих, хто любить шубу, але не може визначити, що приготувати, готуйте такий салат.
Дякую, що готуєте разом зі мною. А хто ще не підписаний, друзі, негайно виправляємо це, тому що тут завжди смачно, просто, доступно і, головне, українською. Тому підтримуйте українське і буде всім добре.